Слава Україні! Вас вітає канал Spinning TV. Сьогодні, на жаль, не вдалося спіймати рибу. Отримав медаль з дерева. Провів час з друзями дуже файно. І збираємося помалу додому. Наступного разу, думаю, пощастить зловити. Сьогодні, на жаль, не вийшло нічого зловити. І отримав ось таку третю медаль з дерева. Дякую вам всім за перегляд, за підписку на канал, за лайки, за коментарі і бажаю вам гарного перегляду і до нових зустрічей в наступних відеороликах. Ну а з вами, як завжди, був канал Spinning TV. До побачення.